Доброго раночку, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми разом з Боною пропонуємо вам намалювати нашу добру знайому. Це лисичка. Тож, малята, давайте її уважно роздивимось і скажемо, що в неї є. Так, в неї є тулуб, є голова, є два вушка, є передні та задні лапи, є довгий хвіст. Малята, а що в неї є на голові? Так, є двоє оченят, носик та ротик. Тож, малята, давайте уважно подивимось і скажемо, що нам знадобиться для малювання. Так, нам знадобляться вушні палички, водичка, аркуш паперу, пензлик, чорна, помаранчева та біла фарба. Але, малята, перед тим, як почати малювати, давайте зробимо з Боною невеличку пальчикову гімнастику. Дивіться, як я буду робити, і повторюйте за мною.
Веселі бегемотики чухали животики, чухали животики, веселі бегемотики. Раз, два, три, чотири, п'ять, треба всіх порахувати. Долонь, кулак, ти також вмієш так.
Тож, малята, починаємо малювати. Беремо пензлик, занурюємо його у воду, віджимаємо та набираємо помаранчеву фарбу на пензлик. Потім малюємо ось таке півколо. Це буде тулуб нашої лисички. Ось так. А зверху малюємо трохи менше коло. Це буде голова нашої лисички. І малюємо два ось таких загострених вушка. А від вушок ось так робимо ось такий рух. Якщо у вас не виходить, попросіть допомоги у батьків. І, звісно, його замальовуємо.
А на тулубі посередині робимо ось такий рух. Це будуть лапки нашої лисички. А зараз беремо вушну паличку і занурюємо її у чорну фарбу. І робимо два ось таких гарних ока. І ось такий носик. Потім знову беремо пензлик, занурюємо у його у помаранчеву фарбу і малюємо ось такий гарний хвостик. І замальовуємо його. Також замальовуємо іншу частину нашої лисички. Ось така гарна лисичка у нас з вами вийшла. А зараз Боні та мені треба йти. До нових зустрічей, малята!